Друзі, всім привіт! Біткоін починає закріплюватися вище дев'яноста тисяч доларів. З усіх боків лунають заклики продавати криптовалюту. Дональд Трамп і Ілон Маск сколихнули сектор мем-токенів, а криптохейтери повірили у біткоін за ціною мільйон доларів і більше. Що відбувається? Летимо на вершини чи скоро почнеться нова корекція? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратися разом. Учора біткоін уперше в історії досягнув позначки дев'яносто три тисячі доларів, а на момент роботи над відео ціна знаходиться вище дев'яноста одної тисячі доларів. Ведмедям доводиться звикати до нової реальності, адже на ринку триває ейфорія після перемоги Трампа на президентських виборах. Зокрема, вчорашній памп розпочався після новини про створення Дональдом Трампом Департаменту ефективності державного управління, який очолять Ілон Маск та Вівек Рамасвамі. Ця новина також сколихнула ринок мемів. Нові максимуми показали Пепе та Пі Ен Ті, а улюбленим Ілон Маском Dogecoin теж повернувся до гри за сім днів плюс сто відсотків. Сьогодні меми продовжують бити рекорди, адже Маск створив аккаунт у Twitter для майбутнього департаменту, де заявлено про понаднормову роботу з метою оптимізації використання податків американців. Очікують, що там будуть шилити нові меми та щиткоїни. Це відбувається на тлі того, що індекс страху і жадібності крипторинку зашкалює на позначці вісімдесят вісім балів. Це дуже багато. Ймовірність корекції, причому доволі болісною, є досить високою. Але у біткоїна є фактори, які допомагають йому підіймати ціну далі вгору. Перший – це інтерес з боку новачків. Пошукові запити в Google Trends наближаються до максимальних значень минулого бичачого ринку, що свідчить про прилив свіжої крові. Також аналітики відзначають найбільший попит на біткоін з боку роздрібних інвесторів за останні п'ятдесят два місяці. Ну да, класична ситуація. Ніхто не хотів купувати першу криптовалюту при відкаті до п'ятдесяти тисяч, бо чекали падіння до тридцяти тисяч або навіть нижче. А тепер навпаки намагаються застрибнути в останній вагон, поки ціна не пробила сто тисяч. Другий фактор – це кити, які на останні сім днів поповнили свої гаманці на сто тисяч біткоїнів. Великі гроші явно налаштовані фіксувати прибуток за значно вищими цінами. Третій – це попит з боку інституціоналів. Ми бачимо серію великих притоків коштів у спотові біткоїні ей ті еф. З початку жовтня рекордний добовий обсяг торгів одного з фондів склав п'ять і три мільярда доларів. До речі, шанси на рух у бік ста тисяч доларів залишаються, але далеко не всі налаштовані оптимістично. Середній приток біткоїнів на провідній біржі виріс із нуля і семи до шести і восьми біткоїнів.
Біткоїна, що в доларах становить ріст із шістдесяти трьох тисяч до шістдесяти двадцяти тисяч. Тобто є ті, хто збирається фіксувати прибуток у міру росту ціни, що також є класичною ситуацією для бичачого ринку. Головне, щоб попит перевищував продажі. Також зафіксовано масовий продаж майнерами. Одразу двадцять п'ять тисяч біткоїнів за двадцять чотири години. Вони не хочуть втратити можливість перевести частину заощаджень у долари на рівні дев'яноста тисяч. Не забуваємо про ф'ючерсний ринок. Темп росту наближається до пухиря. Зокрема, пара біткоін ю ес ді ти перевантажена в два і сім рази більше, ніж на початку року. Це не означає, що трейдерів на ф'ючерсах обрушать завтра чи через тиждень. Цей пухир можна роздути ще більше, але історично відомо, кожен раз, коли це стається, відбувається жорстка корекція всього ринку. Питання лише в тому, коли це трапиться. Далі поговоримо про те, що не так з золотом, звідки взявся біткоін за двадцять мільйонів доларів і коли чекати корекцію. А щоб на каналі було більше такого контенту, ви можете прямо зараз поставити лайк під цим відео і написати коментар. Мені буде дуже приємно. Не знаю, побачили ви це чи ні, але золото, про яке обіцяли, що похід на три тисячі і далі, зростання без меж. Зараз золото торгується нижче позначки дві тисячі шістсот доларів. З дорогоцінним металом зіграв злий жарт, його статус захисного активу. Тому після того, як президентські вибори не призвели до нової напруженості, ринок змінив тренд. еф ер ес ще раз знизили ставку і планує зробити це знову в грудні з ймовірністю сімдесят вісім відсотків. Інфляція в США зросла лише до двох і шести відсотків, що повністю відповідає прогнозу. Це різко знизило привабливість захисних активів. Ринок знову робить ставку на ризикові активи, такі як акції та криптовалюти, а ведмеді сприяють зростанню, підкидаючи свої шорти в топку поточного пампу. Не дивно, що в такій ситуації у криптохейтера та прихильника золота Пітера Шифа неабияк підгоріло. Він навіть запропонував саркастичний план, як біткоін може досягти двадцять мільйонів доларів. Ось його тези. Перше. Фонд соціального забезпечення продає облігації на два і сім трильйона доларів і купує на ці гроші біткоїни. Друге. В результаті фонд може придбати двадцять п'ять відсотків усієї емісії біткоїна, що миттєво підніме його ціну до двадцяти мільйонів доларів. Третє. Баланс фонду перевищить сто трильйонів доларів, чого вистачить для покриття соціальних витрат США на наступні сімдесят п'ять років. Четверте. Всі податки, що збираються фондом, спрямовуються на подальшу купівлю біткоїнів для підтримки ціни.
П'яте. Для виплат громадянам долари друкуються додатково, а біткоїни зберігаються на балансі фонду без кінцевого терміну. Звісно, Пітер Шиф потім пояснив, що все це був сарказм, однак він сам не зрозумів, що в спрощеній формі описав ідею Дональда Трампа про створення резерву з біткоїнів для вирішення проблеми державного боргу С Ш А. Чи буде все настільки просто? Навряд чи. Але якщо Трамп дотисне Ф Р С і змусить їх прийняти біткоін на баланс, то нинішня ціна в дев'яносто тисяч доларів може бути помножена в кілька разів. Наразі ми бачимо, що Трамп активно призначає на керівні посади прихильників криптовалют. Хоча передбачити його дії складно. Багато хто чекає, що після інавгурації двадцятого січня буде запущено процес створення біткоін резерву. Ринок намагається закласти це в ціну вже зараз, що стимулює попит, і як наслідок подальше зростання. Згадуючи прогноз із попереднього відео, мета поточного руху сто двадцять п'ять тисяч доларів до нового року. Якщо ринок дійсно повторює цей паттерн, нас може очікувати перша корекція, яка нагадуватиме невеликий боковик. Але індикатори показують, що біткоін ще не досягнув точки максимальної перегрітості. Це означає, що похід до ста тисяч доларів цілком можливий. Друзі, нарешті я відкриваю свій телеграм-канал. Посилання на нього є під цим відео, де я максимально оперативно сповіщатиму вас про інсайдерські важливі події. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всього першими. Дякую вам за перегляд. З вами був Фокус Марсік і до нових зустрічей!